Ухвалення закону про добровільне об'єднання територіальних громад дало старт для здійснення конкретних заходів із реформування місцевого самоврядування. Першою у Слов'янському районі була створена Черкаська об'єднана громада. До неї увійшли три сільських та одна селищна рада, загалом 11 сіл і селищ. Головою об'єднаної громади було обрано Сергія Падалку. В Черкаську об'єднану територіальну громаду війшли три сільські ради Олександрівська, Привільська і Прилеснянська. І об'єднана громада сформована на базі Черкаської селищної ради. Значить, зараз в Черкаську об'єднану територіальну громаду входять 11 населених пунктів. В розрізі села Олександрівка, це Олександрівка, Красноармійське. І октябрське і Троїцьке до об'єднаної війшла Прилеснянська е і зі своїми населеними пунктами: це село Прилесне і село Майдан, Привільська е сільська рада і Черкаська селищна рада. Е значить, населені пункти, які входили в Черкаську селищну раду, це Черкаське, Новомиколаївка, Іванівка і Шнурки. Здавалося б, ідея об'єднання повинна була б вирішити численні проблеми. Проте зустріч із виборцями і сільськими головами свідчать про інше так, наприклад, мешканці сіл Привілля, Прилесне та Майдан приймаються питаннями законності об'єднання громад, добровільності процесу та якості надання адміністративних послуг. За законом, одним із ініціаторів об'єднання можуть бути члени територіальної громади в порядку місцевої ініціативи. Втім, як такою розповідають мешканці ані ініціативи, ані громадського обговорення питання об'єднання у громадах не побачили. Ми зіткнулися з тим, що процедура об'єднання територіальної громади. Не отвечает закону о добровольном объединении территориальных громад по целому ряду пунктов. Собственно, о чем и есть высновок Донецкой областной державной администрации, которая четко означает, что відповідність проекту решения такой-то Конституції рады, Конституции Украины не суперечит Конституции Украины за умовы внесения відповідных зменей. То есть, на момент принятия решений сельскими советами про об'єднання территориальных громад они не отвечали нормативам ныне действующей Конституции. А как можно проводить объединения? когда законодатель еще не сделал э, внесение в закон. Соответственно, это только первые выставки. А то, что мы обратили внимание дальше в своей так сказать, работе по исследованию, расследованию данной, данной процедуры, мы выяснили то, что э, в селе Майдан, сгидно такого закона про добровольное объединение, должно было быть провести, проведено хотя бы два мероприятия организационных, массовых. Это э, проведение громадских обговорений про надание сгоды на добровольное объединение территориальных громад и проведение загальных сборов территориальной громады, когда уже принимается, утверждается проект решения об объединении. Так вот, в селе Майдан э, таких заходов не проводилось вообще. Как такого собрания не скажешь, потому что у нас э, больше тысячи человек э, живет э, на Майдане. Это если собрание, значит, должно быть минимум 50% плюс один человек. Так? А у нас присутствовало всего все 30 жителей Майдана. 4 жителя было Пролеснянских, э, Три человека приглашенных. Общее количество было 38 человек. Нелегитимное это все собрание было. Так мало того, что значит, еще прошли прошло это голосование, все. И тут же подается этот протокол в суд и в суде. Не написано, кто за, кто против, кто в э, этом это и судья это все видит и не считает э, э, это дело правильно сделать, чтобы ее приостановить. При воле было немножко интереснее, чем на Майдане. 21 числа появилось объявление о том, что приглашаются. 22 на 14:30 это была среда. 22 июля пришло 54 человека. Э, четверо из которых были против, а 50, кивнули и разошлись по домам. Жарко и неудобно, и прочее, прочее. А когда вопрос возник. Том, что же мы все-таки проголосовали, даже эти 50 человек так сказали нам, так мы проголосовали. То есть, само отношение, сама безграмотность к незнанию существующих законов привела к тому, что вот в общем-то в принципе с чем громада объе объедналась, именно Привольская громада не было отчета. О работе. Не было отчета о бюджете, не было о формировании каких-то вопросов, которые касались бы личности села, не было обговаривания широкого с депутатами. То есть, эта работа не была проведена, вот такое серенькое добрянство привело к тому, что в, -то, в принципе 6 месяцев село. Без власти село не знает, что таке беднана громада. В селе не ведутся приемы ни депутатов, нету ни графика депутатов. В общем-то, все пока тихо и мирно. А к чему это приведет? Но ну, когда мы сталкиваемся, вот, например, на, на, данной объяве ситуация, когда сессия назначается на 30.07.2015, а людей извещают 29.07. Якобы она будет в 8 утра. Объявление я уже вижу после 12 часов. Но 30-го сессия есть, а никто о ней не знает. То есть 30-го произошла сессия без оповещения населения. Мало того, в суде наша голова и о головы, Сыроватка Сила Николаевна, она это подтвердила, что она не оповещала о сессии. Как-то сессия принимающая основополагающую уже позицию э, ну, решения об объединении как она может быть законной вот с этого все вот это основная цель у нас подделанный регламент у нас депутаты не знают законов и не выполняют свою депутатскую работу у нас мало того состав депутатов в который должно войти 16 человек он не полный потому что их несколько вообще один вышел уехал много лет назад но состав остается 16 человек то есть вот эти вот вещи Або всього обо або всьому ми там пишемо, обо всьому говорим, Всі закривають глаза. За два роки я не змогла добитися ни одного засідання нормального полноценного рассмотрения моего дела, по комітету по правам человека. В свою чергу нині діючий голова Черкаської об'єднаної громади запевняє, що всі пункти закону були дотримані. Про що свідчать висновки спеціально створеної комісії Донецької облдержадміністрації, була створена комісія облдержадміністрації по тому, по всій процедурі, комісія порушень, таких, які повлияли на виявлення людей. Ця комісія таких порушень не знайшла, щоб ви розуміли. Були, були вибори в об'єднану територіальну громаду. Люди мене вибрали головою об'єднаної територіальної громади. Були вибори. Я вам підкреслюю, якщо б там була порушена якась процедура, якщось там було, щоб не що не так, люди б не прийшли на вибори. Я так розумію. А в нас вже состоялися перші вибори в об'єднану територіальну громаду, в якій жителі села Прилесне і села Майдан теж. Участвували в виборах і віддали за мене свої голоси. А втім, активістів така відповідь не задовольняє. Вони продовжують звертатися у різні інстанції, аби добитися правди. Адже, окрім прямого порушення конституційних прав, люди вбачають урізану можливість впливати на процеси місцевого самоврядування. Ми пройдемо законним путем. Статті 5 Конституції України визначено, що носієм суверенітету єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо. через местный референдум, загальные сборы громадян, местные инициативы. Дал нам этот ответ Тимошенко, это заступник керевника аппарата облдержадминистрации 15 января 2013 года еще. То есть у нас не было проведено, загальных сборов нет, объявление о них было, вот то, что называл Вал Валерий Кушнир, но их перевели в ранг громадских обговорений, а не загальных сборов. Референдум нам никто не назначил. Та поки одні намагаються отримати відповіді, інші продовжують роботу в розрізі об'єднаної територіальної громади. Рішенням чергової сесії депутатів Черкаської ОТГ до Центральної виборчої комісії України було направлено звернення про проведення виборів старост в населені пункти об'єднаної територіальної громади, які мають відбутися 24 квітня 2016 року. Крім того, наразі вирішуються нагальні питання, що турбують мешканців слов'янського району. У них дуже багато питань і вони... Не жалуються на всі всі інстанції, значить, у них їх безпекують благоустрій населених пунктів. Це те, що не косяться бочини, те, що не кося не обирається не амброзія, те, що є несанкціоновані звалища, тому що нема на території централізованого вивоза мусора. Але це все було в Черкаській селищній раді, і відповідно, зараз всі ті наработки, які були в Черкаській селищній раді. І по вуличному освітленню ми запланували в розрізі об'єднаної знову ж таки. Ми запланували 200 тисяч гривень в бюджеті об'єднаної громади по 50 фонарей вуличного освітлення на кожну раду, яка війшла до складу об'єднаної. Зараз, зараз ще вирішується питання. Це дуже важливе питання, і воно. Як є приимуществом об'єднаних територіальних громад, ми Черкаська об'єднана територіальна громада перейшла на прямі міжбюджетні відносини з государственним бюджетом. Тобто, кошти зараз, минуючи і інші рівні, заходять з державного бюджету на бюджети на бюджет Черкаської об'єднаної територіальної громади. Значить, ми. До нас звернувся депутат корпус об'єднаної територіальної громади про те, що обслуговування медичне обслуговування жителів Черкаської об'єднаної територіальної громади перевести з районної поліклініки, яка знаходиться на дуже великому розстоянні від Черкаської об'єднаної населених пунктів Черкаської об'єднаної територіальної громади, перенести на медичне обслуговування залізнична лікарня. Отже, плани керівництва не йдуть в розріз бажанням народу, та все ж громада намагається зробити об'єднання громад законним і прозорим, що надало б можливості реалізувати свої права кожному учаснику процесу. Мы должны подойти к тому, чтобы каждый гражданин, неважно, что мы жители села Майдан, мы на самом деле достаточно грамотные и образованные люди, но каждый гражданин должен сейчас понимать ответственность, которая ложится на него. И мы должны понимать, что мы есть первичный и основной субъект местного самоправления. Мы есть громада. А не учитывая мнение громады, чиновники кулуарно не имеют права принимать решения, а тем более используя вот так в подтасованных, так сказать, крапленными картами играют.